Привіт, друзі! З вами maxfelix, і сьогодні у нас коротенький відеоогляд web-камери lorgar Rapax 701. В принципі, про цю фірму не можу нічого сказати, адже раніше нічого про них не чув, не користувався жодною їхньою продукцією. Але коли постало питання вибору web-камери, і моя Logitech C922 перейшла в користування іншій людині, і мені треба як для стрімів якусь вебку, почав шукати, бачу, що на Logitech досить такі високі ціни зараз. І ось по оглядах натрапив на от таку от фірму, такі от саме вебку від них Rapax 701. Що тут цікаво, що тут заявлено 60 FPS і Quad HD роздільна здатність. Сумніваюся, що може бути одночасно то і то, але це ми ще зараз ближче подивимось. Що у нас ще є на коробці? Це те, що є шестишарова лінза, шторка приватності, щоб закривати об'єктив, чотирикратний цифровий зум і стереомікрофон, тобто є два мікрофона на самій web-камері. Що у нас тут є? Знову ж таки, стереомікрофони. Роздільна здатність 2560 на 1440p, тобто нативне 2К. Огляди 83 градуса по ширині, я так розумію, 75 по висоті і 46 це чи то по глибині, чи як це зрозуміти, тяжко сказати. Далі шторка, щоб закривати камеру. Автоматичні функції — це автофокус, баланс білого, корекція експозиції і робота при поганому освітленні. Ну, словом, перевіримо тут, який колір в неї. Ну і тут ще ряд характеристик, є українська. Теж можете собі застопити і почитати. Та й загалом нічого більше такого цікавого на коробці нема. Можемо відкрити і подивитися. Це, до речі, перше відкриття, ще жодного разу не відкривав, спеціально тримав для відео. От і з перших рук, як то кажуть, подивимось, що у нас всередині. Досить таки тверда, якісна коробка, якісне пакування. Так, тут у нас макулатурка. Така брошурочка. Якщо щось піде не так, не поспішайте повертати придбаний товар продавцю. Зверніться до служби підтримки Lorgar. Ми зробимо все можливе, щоб якнайшвидше знайти рішення. Ха. Окей. Тут нам дякую, що ми обрали саме цю компанію. Ну, добре. Так, у нас є мішечок. Уже цікаво. Такий трошки гламурненький мішечок, якийсь не то рожевий, не то якийсь фіолетовий колір.
Ну, це прикольно. Це вже якось збільшує вартість самої вебки. До речі, вебка обійшлася щось до 2000 гривень, тобто це, ну, досить таки недорого порівняно з конкурентами. Тут бачимо Type-C, колір в неї такий синенький. Тут розкладається. Є стандартне кріплення на штативчик. Сама камера теж має тут поворотну голову. Її можна нахиляти вліво-вправо, вперед-назад. Ну і крутити можна. Шторка. Має чітке позиціонування. Відкритий стан, закритий стан. Ну, тобто. Так, досить непогано. На перший погляд. Дивимося, що тут ще є. Тут, звісно, ще є шнур. Шнур у нас іде Type A, Type-C, фірмовий, брендований, з такою прикольною стяжечкою. Досить таки відчувається не хлипким, не порветься на другий день. Плюс є фільтри від перешкод електромагнітних, що теж чудово, особливо для вебки. Так, що у нас тут ще може бути цікавого? О, там ще щось є. Ага, ще макулатурка. Окей. Тут різна інструкція, яку треба читати, коли вже щось поламав. Ну, я так розумію, що ще має бути софт. Я пізніше вже в відео вставлю вирізку з інтерфейсу софту, коли скачаю, коли ми вже тут підключимо. Так, що у нас тут ще може бути? Ну, думаю, що нічого більше. Там ще обіцялись якийсь брелок, наче. Може, його ще треба знайти. Щось мені підказує, що оце цей брелок. Угу, Gift Inside. Бачите, як написано? Написано, що тут треба щось вирізати. Квест треба пройти. Давайте щось будемо діставати звідси. Це так, знаєте, щоб уже не можна було повернути. Хе-хе. Опа. Так і є. Ось таке от кільце. Що у нас тут написано? Play game, live life. Грай ігри, живе життя. І lorgar. Прикольно.
Тож шнурочок, за який ми носили коробочку, тепер можна носити ключі. Прикольний подарунок. Так, ну що ж, зараз будемо встановлювати. Спробую якийсь тестовий запис, але ну, основне, що якщо ви хочете порівняти з Logitech C922, то вам доведеться зайти на якісь мої старі стріми, подивитися картинку, яка в нових стрімів, яка в старих була. Це і байт на те, щоб ви мені переглядів наробили, ну і інакше не вийде ніяк порівняти, тому що тої вебки в мене в користуванні вже нема, є тільки ця тепер. Тож подивимось, яка у нас буде якість. Так, ну що ж, давайте ще зараз перейдемо до інтерфейсу в програмному забезпеченні, ну і до якихось тестів зображень. Так, друзі, ну і трішечки про зображення. Ми вже бачили інтерфейс апки Lorgar, але ну, все рівно використовувати буду Broadcast, тому що Broadcast дозволяє тут якось більш гнучкіше налаштувати зображення, як буде виглядати. Зараз, до речі, абсолютно фактично без освітлення. От бачите, там на фоні в кімнаті горить світло, і якби все, що тут від монітору відбувається, то все в мене на обличчі, все освітлення. Так от, тут можна погратися з налаштуваннями, там перемкнутися, от бачите, в 60 FPS навіть якось яскравіша картинка виходить. Не знаю, як це працює, ну, але якось так. Також в бродкасті тут можна різні ефекти на фон накладати. От зараз у нас розмиття, можна зробити заміну. Ось таке, чи там на якесь тло будь-яке зробити, можна видалення зробити. Ось, і це я, в принципі, цей формат і використовую, адже хочеться, щоб на фоні мене якась гра була показана, а не просто статична картинка, тому так. Що тут ще можна зробити? Автоматичну рамку. Тобто я буду центруватися, тобто куди би я би там не нахилявся, не відхилявся, типу камера буде слідкувати за мною. Ось і, ну, в такому ключі. Типу, є в неї якийсь фокус, вона наводиться, вона там пробує розмивати то мене, то не мене. <laughs> Ось, ну, як бачите, ловить автофокус сама, коли я рухаюсь.
І досить, як на мене, непогана картинка, причому, що мені зараз нічого в лице не світить. Як на мене, цілком адекватна історія. Ну і знову ж таки, тут ще, якщо поперемикатися, то воно ще трошки по-різному відображається. От зараз я перемкнувся знову на 30 кадрів, мене знову висвітлило. Ну, це таке, воно все ж таки підлаштовується під освітлення, і кожен раз, коли його будеш запускати, воно може змінюватися. Плюс буде реакція на те, що на моніторі, тому що чи на моніторі світліша картинка, чи темніша, це теж буде сказуватись якось на тому, ну, яка якість зображення. Тому все ж таки бажано мати якесь освітлення, але навіть от зараз без нього, ну, цілком можна працювати. Також тут є ще така історія, як віртуальне основне освітлення. Типу, воно от вирізало повністю мене, навіть крісло вирізало за мною. Не знаю, наскільки прям його треба, але ви бачите, що воно ще більш яскравіше зробило. Та я думаю, на цьому годі. Дякую всім, хто подивиться цей відео огляд, поставить вподобайку, підпишеться на канал. Бережіть себе, друзі, і до наступних відео та стрімів. Бувайте!